Дуже часто чую від українських політиків таку мантру, що чого це ви, українці, втікли за кордон, чого це ви поїхали, ех, ви такі погані, ви потрібні державі. Знаєте, справа у тому, що люди якраз і їдуть з країни через таких от дебільних політиків, за яких ці ж самі, в тому числі, люди і голосували. Або їх батьки, або їх родичі, або їх сусіди. Ну, так працює демократія. Тобто відповідальність повинні всі нести за свій вибір або за вибір більшості. І от що саме цікаве, що жоден президент, жоден прем'єр, міністр економіки або інший владний муж, він не залучив в Україну стільки інвестицій, скільки за рік українські заробітчани відправляють кешем, готівкою, живими грошами в Україну щороку. Жоден. Розумієте, який абсурд?